Перед вами RAM 1500 Classic, готовий до нових завдань. І його головний акцент – алюмінієвий кунг AR Design. Максимально точне припасування. Продумана геометрія. Кожна лінія підкреслює характер RAM, впевненість, міць та функціональність. Кунг виконаний із легкого, але міцного алюмінію. Він не боїться часу, не піддається корозії. І добре справляється з навантаженнями як у місті, так і за його межами. Тристоронній доступ, герметичні закриття, газові упори. Доступ до вантажу легкий та швидкий. Усередині все надійно захищене від води, пилу та снігу. Додаткові рейлінги дозволяють встановити багажник, платформу чи експедиційне обладнання. Кунг інтегрується у загальну концепцію автомобіля та розширює його можливості. Цей кунг – вибір тих, хто використовує пікап на повну. Робота, полювання, подорожі, AR Design допомагає RAM 1500 бути готовим до всього. Надійність. Естетика. Практичність. AR Design, коли важлива кожна деталь. Створений, щоб бути частиною легенди RAM 1500 Classic.